Чи варто викидати петунію, сурфінію, калібрахоа або інші рослини, які, по-перше, уражені шкідниками, друге, можливо, захворіли, і третє, вони просто переросли або постраждали внаслідок спеки? Серпень і взагалі навіть осінь – це дуже сприятливий період, не втрачайте можливості відновити свої рослини дуже швидко. При таких температурах вони засвоюють добрива дуже швидко і дуже швидко відновлюються. У даному відео я вам покажу на прикладі своєї рослини, яка переросла, у незадовільному стані знаходиться, яким чином за тиждень можна отримати нову свіжу рослину, а ще й розмножити її і, можливо, на наступний рік. Все залежить від ваших бажань. І так, переходимо безпосередньо до роботи. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. У даному відео ми проведемо кардинальну обрізку петунії, сурфінії, калібрахоа, це всі подібні рослини. І я вам нагадую для тих, хто не бачив попередній мій ролик про п'ять правил для шикарної сурфінії, петунії, калібрахоа та інші, без яких не буде у вас шикарного куща. Перше правило – це своєчасна обробка від захворювань. Саме це правило один. Не обрізка і не боротьба зі шкідниками, а саме грибкові хвороби, бо грибкові хвороби уражують судини, а шкідники не уражують судини. Тому перше, ви маєте захистити внутрішню частину рослин від того, щоб не уражували грибки, бактеріози, в тому числі вашу рослину. І лише після цього обрізка рослин, не обробка від шкідників, а обрізка рослин. Якщо навіть ваші рослини уражені шкідниками, вам простіше позбутися всієї надземної частини взагалі. Петунія швидко відросте і відросте новими здоровими листями, і лише потім буде обробка від шкідників, а не навпаки. Тому сьогодні ми проведемо обрізку рослини і три решта правила. Три інші правила, які, е, нагадую вам, хто не бачив попереднє відео, це легкий субстрат, бо у холодні періоди петунія уражується гнилями, і е, вона засвоює у легкому субстраті значно краще добрива, тобто ви можете забезпечити квітування і нарощування зеленої маси у легкому субстраті порівняно із важким. Наступне правило – це своєчасні якісні підживлення, особливо фосфорно-калійні для квітування і проти хлорозів, якими часто а, уражується петунія, якщо pH субстрату збільшується більше ніж шість і п'ять сім, якщо більше семи, то сто відсотків буде хлороз, тому хелати заліза – це взагалі препарати, які мають бути у вас під рукою. І об'єм ґрунту на одну рослину. На одну рослину у мене йде щонайменше десять літрів. Менше десяти літрів квітування буде не таким пишним, Ви можете тоді зрізати половину субстрату, замінювати його на свіжий, але що найрідше це два рази за сезон так маєте робити. І ось тоді ви отримаєте шикарні кущі. І так переходимо до нашої безпосередньо рослини, яка потребує відновлення. У даному відео ми не тільки обріжемо рослину, зараз я це з вами разом зроблю, а й подивимося результат за тиждень, яким чином обріз даний кущ, я вам розкажу, чим конкретно я його підживлюю. І так, стосовно обрізки. Правило, яке я вам показував у попередніх відео про обрізки сурфінії, абсолютно те ж саме. Ми маємо обрізати все, що виходить за межі горщика. Воно зайве, і петунія сурфінія калібрахоа дуже швидко обростає, і особливо важливо позбутися усіх старих частин рослини. Що означає старі частини рослини? Це такі а, гілки, на яких було дуже багато квіток, ну навіть якщо там є дві-три, це вже відносно старіюча гілка, вона вже генеративна, тобто вона не вегетуюча, вона вже орієнтована на квітування, на розмноження. Відповідно, вона не дасть гормонів, які підсилюють кореневу систему, вона не дасть нових пагонів, які зацвітуть там за тиждень. Тому ми маємо її позбутися, тобто омолодити. І те, що я роблю додатково, це, звісно, я, крім того, що обрізав по периметру, я обрізаю і всі верхівки, ті, які візуально бачу. З кожної пазухи листка, з кожного міжвузля у вас далі прокинуться молоді гілки. Ту частину, яка впала, ось така велика частина, у неї є все ж а, придатні до розмноження вегетативного петунії, сурфінії, калібрахоа, тому просто я беру у касети і відновлюю, розмножую дані рослини. Відповідно, вже за два тижні я отримую абсолютно молоді, свіженькі, гарні кущики, які у мене квітуватимуть до дуже холодних періодів, і на наступний рік я оберу найкращі рослини для того, аби зберегти їх на стелажі до наступного року. Звертаю вашу увагу на те, яким чином я підживлюю до і після обрізки. До обрізки я даю азотні добрива, це кальцієва селітра, як правило, або це, можливо, добрива для розсади із вмістом азоту більше п'ятнадцяти-двадцяти. І після обрізки я також даю кальцієву селітру. Я не даю карбамід, я не даю калієву селітру, я даю кальцієву селітру, і після я даю монокалій фосфат і одне інше добриво, концентрація один грам на один літр води. Жодних укорінювачів при укорінюванні в касетах живців петунії я не використовую. Все одно вони що так, що так укорінюються за тиждень-півтора, і ви вже отримаєте готові живці.
Ось минув тиждень із попередньої обрізки даної петунії. Ось який результат всі ви отримаєте за тиждень, якщо використаєте всі мої рекомендації. Ось ця петунія уже потребує вторинної обрізки. Дивіться, які молоді і гарні зелені, зелену масу вона утворила. Ці зелені паростки, зелені пагони – це чудовий матеріал для вегетативного розмноження. Зараз я підживлюю свою рослину містер цвіт фіалка, це може бути петунія сурфінія, де не так багато азоту, бо бачите, вегетативна маса вже велика і навіть у неї дещо починається хлороз, це типове явище у спеку, бо кислотність субстрату змінюється. Звісно, я далі використаю препарати хелати заліза під корінь, я не буду оприскувати, тому що від цього дуже часто побічні ефекти у вигляді плям, залежно від якості препарату. І уже на другий тиждень, як минувся хоча б там сім днів після першої обрізки, ви вже робите вторинну обрізку. І ось оці всі живці, так само обрізаючи їх по периметру даного горщика, ми використаємо з вами для розмноження. І у наступних відео я вам покажу, яким чином виглядає касета, яким чином я доглядаю за живцями. Не варто це робити, не варто обрізку робити ножицями або якимось тупим інструментом. Я завжди роблю це секатором і завжди він має бути гострий. В цьому разі живці не підгнивають і дуже швидко пускають коріння. Стосовно вірусних захворювань було таке питання у коментарях, чи варто стерилізувати інструмент і взагалі якимось чином захищатися від вірусних хвороб. Не варто. Петунія – це взагалі така рослина, які дуже часто підхоплюють віруси, і звідки ось ці віруси беруться. Ці віруси беруться, як правило, від шкідників, тобто якщо у вас є тріпси, якісь сисні шкідники, вони взяли, покусали одну рослину і, переходячи на іншу рослину, кусаючи її, вони таким чином заражають її вірусом, вірусом мозаїки та іншими. Яким чином боротися з даними вірусами? Ніяк. Ви, звісно, можете використовувати такі противірусні препарати, які продаються на ринку для захисту ваших рослин, але відносний імунітет відіграє значно більшу роль у боротьбі із вірусами. Тобто віруси є дуже багатьох рослин. Але якщо вона виробляє достатньо гормонів, достатньо ауксину, у неї в'язка цитоплазма і міцні мембрани, жоден вірус не завдасть шкоди вашій рослині. І дуже часто рослини, навіть якщо уражені вірусами, при гарних умовах ви збираєте з них вегетативний матеріал, материнська рослина може загинути від віруса, ви це бачите покручення листя, але молоді живці ем, не е, проявляють жодних ознак ураження цим вірусом роками, якщо ви зберігаєте одні і ті ж самі сорти рослин на стелажах. Тому, знову ж таки, на першому місці здоров'я і міцність рослин, про що я вам багаторазово повторюю на своєму каналі. І тоді гарний вигляд і стійкість до хвороби шкідників автоматично буде вам бонусом за те, що ви просто використали ось ці фізіологічні особливості рослин і відносний імунітет рослин.